Вони знову об'єдналися у добрій справі. В Івано-Франківському драмтеатрі влаштували День донора. Мета такої акції – врятувати якомога більше життів. Та чи вдалося це акторам, наша Оля Бабенко розкаже.
Якщо сьогодні ти не на фронті, то ми в нашому відносному тилу маємо робити все для фронту.
Від початку повномасштабного вторгнення франківські театрали активно долучаються до допомоги війську. Цього разу влаштували День донора.
Збір крові – це напряму, прям напряму також пов'язано з життям наших героїв, коли в екстремальні моменти, коли відлік дуже часто йде там навіть не на хвилини, а на секунди, ця кров може врятувати життя наших героїв.
Ініціативу театру франківці активно підтримали і вже від ранку сформували чергу. Одним з перших донорів цього дня став і актор Роман Васильчук.
Бачу, що є така ініціатива у нас в театрі, то і а чому ні? Ну, це якась річ потрібна, плюс я маю таку можливість, тому прийшов, здав. Посидів, попив чайку, взяли кров. Загалом приємні враження. В принципі, я навіть сильних зусиль не доклав, а це комусь допоможе, тому це приємне відчуття.
І хоч в драмтеатрі День донора проводять вперше, для місцевого центру крові виїзні акції уже стали традицією. Дедалі більше організацій в Івано-Франківську долучаються до такого волонтерства.
З початком війни це вже стало, можна сказати, трендом, тому що, перше, це зручно, а по-друге, так є найбільша ймовірність, що все-таки люди відгукнуться. Тому так, корпоративне донорство набуло зараз зовсім нового звучання у масштабах війни.
Лікарка зазначає, нині потреба в крові постійна. Найбільше бракує негативних резус-факторів.
Ми просимо людей, які точно знають, що в них є група крові, яка зустрічається рідше, приходити до нас. Тим не менше, ми не накладаємо жодних обмежень на інші групи крові, тому що потреба в них досить висока. Ну, це пов'язано як з війною, ви розумієте, так і з цивільними потребами.
Цього дня до ініціативи Франківського драмтеатру доєдналися десятки людей. Відтак, каже його директор, планують зробити таку донорську акцію традиційною.